Ось це колишня гордість України – кіностудія імені Олександра Довженка. Проте сьогодні пишатися нема чим. За минулий рік установа не випустила жодного фільму, а майно потроху занепадає. Наразі штат кіностудії налічує близько 20 співробітників. Останні з могікан запевняють, повноцінно знімати вони не можуть. Технікою користуватися задорого, а в павільйонах немає отоплення та навіть санвузлів. На думку представників антикорупційного комітету, до занедбання установу свідомо привів директор Ігор Ставчанский. Мав на те свої комерційні інтереси.
Студія імені Олександра Довженка свідомо доводилась до такого стану для того, щоб бути ліквідованою і щоб на території кіностудії було побудовано житловий квартал.
Фахівці запевняють, до 2005 року кіностудія була самоокупною. Тут працювали творчі колективи та продакшени. Проте керівництво впровадило нову систему договорів про надання послуг. Їх стали заключати лише на місяць, тому орендатори покинули установу. Слідом за людьми зникати з території кіностудії стало й майно. Нещодавно на території Межигір'я знайшли три автомобілі, що колись слугували реквізитом.
Три раритетних автомобіля – це дві «Чайки» і один ГАЗ, лімузин. Ці шикарні автівки, вони вартують близько 600 тисяч євро.
До колишньої резиденції четвертого президента автівки потрапили в 2010 році. Ігор Ставчанский взяв кредит в комерційному банку, а в якості застави вніс практично увесь тодішній автопарк кіностудії. Таким чином, через невиплату боргу машини були виставлені на торги, а звідти потрапили у власність управління Межигір'ям. Наразі ж директор кіностудії Ігор Ставчанский перебуває у Бельгії, тож колектив сподівається на нову людину у керівництві. Тим паче, що нині кіностудія має необхідний потенціал, аби відродити виробництво.
Киностудия Довженко, на ней есть кинокамеры, на ней есть чуть ли не самый лучший комплект оптики на Украине. Есть, я знаю, что на киностудии Довженко купили американский голливудский комплект света, там идеального качества. На киностудии есть, опять же, уникальный звукоцех. Киностудия, она имеет потенциал к развитию, и, на мой взгляд, даже не нужно привлекать государственные деньги, нужно только запустить вот то, чем владеет киностудия. Чего стоит сделать один хотя бы съемочный павильон и сдавать его в аренду?
Колектив запевняє, підтримати кіностудію тепер потрібно не лише з естетичних, а й з комерційних міркувань.
Киностудия может в год зарабатывать и давать государству, в данный момент, давать государству 10 миллионов долларов. На чем? Это в первую очередь снимать прокатное кино. И в данный момент киностудия может запускать 10 проектов, параллельно она может вести в год. 10 проектов по деньгам, ну, вот, опять-таки просчитано, это, грубо говоря, 3 миллиона долларов с проката может иметь украинский хороший продукт. И он есть, то есть есть люди, которые его умеют делать, просто нужно, чтобы государство просто не мешало. И нам не нужно, вот я, например, сейчас не требую денег у государства, дайте мне денег, я сниму кино. Наоборот, дайте мне возможность, и я дам денег государству.
Анна Строкань, Євген Полінкевич. Новини культури.